Самшит. Чагарник, який досягає у висоту півтора метра, а у діаметр один метр. Річний його приріст п'ять сантиметрів. Це теплолюбива, повільно ростуча рослина. Самшит може рости на будь-яких ґрунтах, але більше віддає перевагу добре удобреним пухким ґрунтам. Підібравши необхідний тип ґрунту, рослина буде давати сильний приріст. Якщо ж посадити чагарник у бідний ґрунт, то приріст буде невеликим, але густо покритим листям. Самшит любить тінисті і напівтінисті ділянки. Сприятливий період посадки самшиту є весна або осінь. Самшит краще вкорінюється навесні, оскільки він встигає підготуватися до зими. А восени ж рекомендується проводити посадку дорослих рослин. Якщо ж ви вирішили провести посадку самшиту у літній період, тоді не забувайте регулярно поливати рослину. Самшит розмножується методом черенкування. Він цінується у ландшафтному дизайні за свої декоративні якості і повільний зріст, завдяки чому самшитові чагарники довго зберігають задану їм форму. За допомогою самшиту можна створювати живоплоти, унікальні садові фігурки. Самшит є один з найдавніших рослин, яку часто використовують у декоруванні садів. Кизильник – це листопадній, середньозростаючий чагарник і сильно розгалужений. Цвіте білими дрібненькими квіточками у травні-червні. Плоди у нього червоні. До переваг кизильника слід віднести його невибагливість до умов вирощування. Кизильник можна використовувати для живоплотів. Це кращий чагарник для створення низьких і середніх по висоті стригучих огорож і бордюрів. Він утворює акуратну, щільну, однорідну огорожу завдяки тому, що добре стрижеться і тримає форму після стрижки. Має здатність добре гілкуватися, забезпечує утворення густого куща знизу до верху. Кущ може досягати до двох-трьох метрів у висоту і ширину. Швидкість зростання середньозростаючий кущ. Листя блискуче темно-зелене, осіннє забарвлення яскраво-коричневе-червоне. Кущ тіневитривалий, невимогливий, виносить всі види ґрунту, дуже стійка рослина до шкідників і хворіб. Піраканта – це багаторічний листяний чагарник, напіввічнозелений кущ, що росте спочатку вертикально, а з часом поширюючись в сторони. Її можна вирощувати біля стін або використати в якості засобу для створення чудових живоплотів. Темно-зелене листя та ягідні плоди вкривають колючі пагони. Висаджені рослини зачаровують з пізнього літа і до кінця зими, коли піраканта вкрита яскраво-оранжевими, жовтими, червоними плодами, які виблискують на фоні глянцевого зеленого листя. Ціниться красою листя, суцвіть і ягід.
Піраканта буде привабливою у будь-яку пору року. Навесні темно-зелене листя відсвічує на сонці глянцем, а восени ніби палає багряним багаттям. Білі капелюшки суцвіть у травні змінюються на розсип червоних, оранжевих, жовтих ягід в серпні, які залишаються на кущі аж до кінця лютого. Крона легко переносить стрижку, і при формуванні з неї виходять різні геометричні фігури, живі огорожі або розлогі кущі. До ґрунтів ця рослина невибаглива. Піраканти чудові у посадці окремими кущами або ж групами у вигляді живоплотів. Пірокантні огорожі не тільки привертають погляд своїм яскравим вбранням, але завдяки своїми гострими шипами служать надійним захистом саду від непроханих гостей. Жива огорожа з піраканти не втрачає декоративності і в зимовий період, тому що навіть взимку вони вкриті листям і яскравими плодами-намистинками. Бересклет – це вічнозелений або листопадний чагарник. Бересклети можуть бути ґрунтопокривними, плакучими, високорослими. Їхня особливість – це пагони округлої та чотиригранної форми, листя гладке. Та бересклета може досягти п'ять-сім метрів. Бересклети є тінно тривалими і невибагливими у догляді, найбільш придатними для них є ґрунти нейтрального типу. Бересклети непогано переносять посадку, обрізку. Рослину активно застосовують як декоративний чагарник у садах і парках. Вічнозелений витончений чагарник. Швидкість зростання середня. Добре росте як на сонці, так і на півтіні, а в тіньку листя може втрачати своє яскраве забарвлення. Морозостійкий. Для рослини необхідно вибирати сонячні місця. В окремих випадках він росте навіть в тіні між деревами. Використовується для клумб. Жимолость шапкова. Ця рослина вирізняється своєю невибагливістю і швидким зростом. Вона навіть у тіні дерев здатна сформувати щільний ґрунтовий покрив. Ця рослина має чудовий вигляд, висаджена по краю садової доріжки. Декоративний вічнозелений чагарник заввишки до півметра і у діаметрі півтора метра з плоскою кроною. Жимолость вважається найбільш розлогим листопадним чагарником, що формує невеликий кущ. Швидкість зростання її досягає в річний приріст від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Листя у жимолості дрібне. До ґрунту невибаглива, але воліє рости на сонячних місцях, витримує легку напівтінь. Жимолость шапкова дуже добре переносить стрижку. З неї, як із самшиту, можна будь-що вистригти. Оптимальний період посадки – весна або осінь. Використовується у ландшафтному дизайні для оформлення вхідної частини саду, у альтанок чи зонах тихого відпочинку.
Падуб. Дуб – це вічнозелений кущ або невеличке деревце. Падуб дуже легко відновлюється після обрізки гілок, тому його часто використовують для непрохідних живоплотах в затіненому або напівзатіненому саді. Падуб – повільно ростучий кущ, річний приріст якого максимум до двадцяти сантиметрів у висоту та в десять сантиметрів у діаметрі. Падуб в десятирічному віці досягає півтора метри у висоту, а в діаметрі сімдесят сантиметрів. Листки темно-зеленого кольору, блискучі, зверху та матові і трошки світліші знизу, не опадають узимку та не міняють свого забарвлення. Довжина листка від чотирьох до дев'яти сантиметрів. Весною молоді прирости світло-зеленого кольору, виблискуючого на сонці кольору. Цвітіння починається від чотирьох до десятирічного віку. Квіти білі або біло-рожевого кольору, дуже приємно пахнуть. Цвіте падуб з квітня по травень, плоди гарного насиченого червоного кольору не опадають аж до весни, що додає падубу декоративності. Магонія – це вічно-зелений, повільно зростаючий невеликий кущик з безліччю прямих пагонів. Кущ досягає у висоту одного метра. Листя вісім сантиметрів з гострими зубчастими краями, блискучі темно-зелені. Цвіте дуже рясно, в квітні-травні, вертикально золотисто-золоті суцвіття потім переростають у плоди темно-синього забарвлення. Це морозостійка, компактна тіновитривала рослина, розмножується насінням або зеленими живцями. Забарвлення листків змінюється протягом усього року. Навесні молоді листочки мають червонуватий відтінок, влітку соковито-зеленого кольору, а з приходом осені набувають відтінків бронзи і золота і до вогняного червоного. Ця рослина мальовничо виглядає на газонах, біля стін будинків або на клумбах.